Стряхнути порох з народних традицій, осучаснити їх при цьому, зберегти суть. Саме таку мету ставить перед собою проєкт гуляння.
Як фліртувала українська молодь 200 років тому та наскільки це актуально зараз? Наші журналісти розпитали організаторів яскравого дійства.
Яке, до речі, має благодійну мету – збір донатів на ЗСУ. Готові до таких гулянь? Тоді вперед!
Відроджувати народні традиції та багато донатити. Владислава Івченко організовує традиційні українські гуляння, щоб збирати кошти для ЗСУ. На них молодь знайомиться, грає в ігри, вивчає танці та слухає музику.
Гуляння — це ініціатива, яка створювалась першочергово з метою донатити і допомагати війську. Це популяризація традиційної української культури, не шароварної. Ми проводимо вечірки з традиційними танцями, традиційними співами і робимо їх не кічовими, а такими трушними.
Гуляння започаткували у вересні 2023 року. Їх проводять в середньому один раз на місяць. Лютневі приурочили до свята Колодій, що відзначають за тиждень до Великого посту. Усім неодруженим учасникам заходу на вході до руки чіпляли колодку. Відкупитися від неї можна було тільки жартівливим покаранням або знайшовши пару. В останньому допомагала гра «Флірт Калина».
В цю гру грали, щоб не помилитися, на початку 19 століття. Ми зберегли лексику і зберегли, як там все було написано і прописано, тобто нічого не змінювали. Наприклад, у вас є і в мене є. І я кажу цифра 1, даю вам карточку, ви читаєте і потім відповідаєте мені так само цифрою, але з тих карточок, які у вас вже є. І таким чином можемо сидіти в п'ятьох, але ніхто не знає, що фліртую я саме з вами в цей момент.
Прийшовши на гуляння один раз, молодь завжди повертається знову і знову.
Тут танцюють, тут грають, це дуже важливо. Тут грає жива музика, така. <laughs> Я ж кажу, тут люди щирі. От хлопець мені відправив побажання, ну, послання, бажаю твоїх поцілуїв. Тут дуже цікаво, тут дуже приємно. Боже мій, мені просто подобається оце загальна така атмосфера того, що ми всі разом в тому, якби, що питомо наше.
Після гри у флірт калину на відвідувачів чекали традиційні танці та жива музика від формації Андрущенків, учасників фольклорного гурту «Щука Риба».
Оскільки в суспільства є запит на відродження культурної спадщини, на пошук якогось свого коріння, своєї ідентифікації через культуру, через музику, То якраз традиція і музична, і загалом вміння проводити час, вміння відпочивати, там, використовуючи якісь активності, якими цікавились наші прабабусі, прадідусі. Це дуже важливо, багато людей до цього тягнеться.
Традиційно на гуляннях проводять аукціони. У лютому на заході вдалося зібрати 21 тисячу гривень, які передали на покупку турнікетів для військових. Організатори наголошують, ми маємо струшувати пил з наших традицій, і гуляння – чудовий спосіб це зробити, а заодно і допомогти армії.